Вітаю вас на каналі Творча Пасіка. Хочу розпочати серію уроків, в якій познайомлю вас з цікавою функцією Photoshop Auto Blend Layers, що в перекладі означає автоматичне змішування шарів. Ця функція стане зірочкою декількох наступних відео. В першій частині навчу вас, як легко і швидко можна створювати панорамні сцени з декількох знімків певної локації. Тож розпочнемо. Відкриваємо програму Photoshop. І перше, що нам треба зробити для подальших дій, це перенести у програму фото, з яких ми будемо створювати панораму. Це можна зробити кількома способами. Покажу вам два із них. Перший, найстандартніший – відкрити папку, в якій ви зберігаєте необхідні знімки. За допомогою лівого кліку миші виділяємо всі наші файли, знову затискаємо ліву клавішу миші і просто перетягуємо знімки до робочої області Photoshop. Зараз програма буде додавати кожен знімок у нове робоче поле. Тепер ми бачимо на екрані три знімки, з якими можемо працювати окремо. Для створення панорами необхідно перенести усі знімки до одного робочого поля. Для цього ми знімаємо значок замочок біля нашого шару. Це можна зробити, просто на нього натиснувши, він зникне. І переміщуємо усі наші знімки до одного. Активуємо функцію переміщення, затискаємо ліву клавішу миші, наводимо на робоче поле, в яке хочемо перенести знімок, і відпускаємо ліву клавішу миші. Тепер переходимо до наступного знімку, повторюємо процедуру, затискаємо ліву клавішу миші, наводимо на ім'я робочого основного поля і розміщаємо знімок. Тепер бачимо, що всі три світлини знаходяться в одному робочому документі. Це був перший спосіб. Покажу вам спосіб номер два. Для цього закрию усі наші світлини, не буду нічого зберігати. Знов повертаємося до першопочаткового екрану. І тепер покажу вам, як додавати одразу всі необхідні світлини в один робочий документ. Це дуже зручно використовувати, якщо ви будете працювати над великими роботами або колажами. І так, почнемо. Переходимо у вкладку «Файл», шукаємо у меню функцію «Сценарій» або «Скрипт». Надалі знаходимо у меню «Скрипт» під меню Load Files into Stack. Бачимо меню налаштувань. Що ми можемо тут обрати? Перш за все, що ми хочемо завантажити. Ми хочемо завантажити окремі файли або навіть можемо завантажити цілу папку, якщо у вас є окрема папка з підготовленими матеріалами.
На даному етапі ми будемо працювати з файлами. Також у цьому меню налаштування ви можете поставити галочку біля функції «Створити нові об'єкти» або «Завантажити нові об'єкти як смарт-об'єкти». Про це ми поговоримо в наступних уроках, навіщо це використовувати. Наразі ця функція нас не цікавить. Отож, переходжу до вибору. Я встановила, що хочу обрати файли, і переходжу у папку. Тут я вже підготувала кілька світлин, з якими хочу працювати. Обираю їх за допомогою миші та лівої клавіші, натискаю ОК і підтверджую свій вибір у програмі. Що ми бачимо? Що програма одразу підвантажує усі три фотографії в один робочий документ. Це надзвичайно зручно. Переходимо безпосередньо до створення панорами. Обираємо всі наші шари, які хочемо поєднати. Для цього стаємо на верхній шар, затискаємо клавішу Shift і робимо клік по останньому шару, який необхідний нам для роботи. Надалі переходимо у вкладку Редагування Edit та шукаємо функцію Auto Align Layers. Обираємо її та можемо переглянути, що пропонує нам Photoshop. Я буду використовувати першу ж автоматичну склейку. Ви ж можете поекспериментувати, пробувати використовувати перспектива, колаж та інші функції. Натискаємо ОК і даємо програмі невеличкий час попрацювати, щоб склеїти наші знімки. Що ми бачимо в результаті? Наша панорама створена, але, звичайно, є деякі недоліки. Ну, перш за все, ми бачимо сірі та білі квадратики, які означають, що навколо склеєної зони існує прозорий простір, нічим не заповнений. Також, звичайно, зовсім не радує наше око склейка між кадрами. Виглядає не дуже. І ось тут на допомогу нам прийде Auto Blending Layers. Не знімаючи виділення шарів, знов переходимо до Edit, але наразі обираємо Auto Blend Layers. Що ми бачимо? Програма надає нам можливість обрати панораму або склейку зображень. Так як ми працюємо з панорамою, то я лишаю цей функціонал і звертаю вашу увагу, що у нас є додаткові можливості, які ми можемо встановити за допомогою галочок. Перша галочка дозволить нам автоматично тонувати і підібрати кольори для всієї панорами. Наступна ж галочка вказує програмі на те, що ви хочете заповнити пусті прозорі місця, які лишилися після склейки панорами. Застосовуємо функцію, чекаємо невеличкий час.
І ось така магія у нас вийшла. Як бачимо, кольори вирівнялися і також зник пустий простір. Після того, як програма опрацьовувала знімки, залишилося виділення, яке було першопочатковим. Для того, щоб його зняти, натискаємо комбінацію клавіш контрол D. Тепер наша основна задача – переглянути отримане зображення і переконатись, що нема зайвих деталей та артефактів. Бо дуже часто при використанні автоматичних програм Photoshop лишає якісь неприємні сюрпризи. На кшталт на цьому знімку я навіть з цієї відстані вже бачу, що в мене задвоївся баскетбольний кошик. Приближу зображення для того, щоб роздивитись це детальніше. Для того, щоб приблизити зображення, ви можете використовувати скрол на миші або комбінацію клавіш контрол плюс. Це дуже зручно і пришвидшує нашу роботу. Також для переміщення частин нашого зображення затискаємо клавішу пробіл, курсор миші перетворюється на долоньку, затискаємо ліву клавішу миші і можемо вільно пересуватись по всьому робочому простору. Ось тепер при збільшенні дуже гарно видно зайві деталі. Що з ними робити? Звичайно, ми маємо якось їх прибрати з нашої роботи. Є для цього безліч методів, ми обов'язково розглянемо їх усі, але в цій роботі я вам запропоную дуже простий, ефективний, швидкий метод. Дивіться, що робимо. Активуємо функцію лассо і робимо виділення довкола зайвого об'єкта. Інструмент лассо дозволяє нам робити швидкі виділення довільної форми. Коли виділення готово, контур замкнувся, і ми бачимо, що він наче ожив, ніби мурахи бігають навколо нашого баскетбольного кошику. Це означає, що можемо продовжувати роботу. Переходимо до вкладки Редагування Edit і оберемо функцію Заливка Fill. Тепер у меню заливки нам необхідно вибрати Content Aware, що означає заповнити за змістом. Також не забудьте поставити додаткову галочку біля функції Оптимізувати кольори Color Adaptation. Натискаємо ОК, і наш об'єкт зникає. Так само ми можемо прибрати все зайве з картинки. Потренуйтеся з вашими зображеннями, щоб довести дії до автоматизму. Наразі основні етапи по створенню панорами завершені, але хочу з вами обговорити деякі нюанси. Для того, щоб застосовувати дану методику, ви маєте першопочатково взяти знімки, які були зроблені на одній локації і пов'язані між собою. Адже, якщо ви оберете знімки з геть різних локацій, в різному освітленні та таке інше, програма не дасть вам поєднати їх автоматично у панораму. Я покажу вам це на прикладі. Давайте знову перейдемо до Файл, Сценарій, Script і відкриваємо групу файлів, використовуючи функцію Load Files into Stack.
Для зразка візьмемо світлину із замком, з гірським пейзажем та чудовим заходом сонця. Відкриваємо їх і спробуємо зробити панораму із них. Виділяємо усі шари, переходимо до Edit, Auto Align Layers, обираємо тип з'єднання і бачимо, що програма нас повідомляє, що для неї недостатньо точок стику та областей перекриття. Тобто вона не може поєднати ці знімки, бо не бачить спільних об'єктів, ліній горизонту та таке інше. Але, незважаючи на це, я впевнена, що ви неодноразово будете використовувати дану техніку у своїх роботах. І сто відсотків цей метод вам знадобиться у вашу скарбничку знань. А я на цьому з вами прощаюсь, урок завершено. Дуже вдячна за те, що відвідали мій канал. До нових зустрічей!